Привіт із Закарпаття! І я нынька хочу ся з вами пообщати на тему стройка, будова, ко робить на стройках, на заробітках, ко дома штось строїть, хижі, той пойме, про што я буду говорити. Ну, одним словом, з чого має починати ся ото строїня тої хижі? Да? Што має быти? Основа яка? Має быти фундамент, нї? Спочатку кладе ся фундамент. Не кладуть ся двері спочатку, авадь вікна, <laughs> нї? Авадь димарь людина зразу ставить. Такого не є. <laughs> Є основа, є фундамент. Не буде сьої основы, фундамент, не буде хижі. Нї, то логічно. Так само у християнстві. Так само є основа, фундамент. І то є Ісус Христос, якый є наріжным каменем, і апостолы, вчення апостолів, то всьо Біблія. І наш пастор учить, Ісус вчив про такі основы, як покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвых і суд вічный. Ото так, як у хижі фундамент, ото у християнстві, ото є основа. Основа християнства, яка складається з п'ять. І не буде сьої основы, вертаєме ся у хижу, не буде фундамента, не буде хижі. От, людина построїла, ну, ще не построїла, ну, поклала фундамент, постарала ся для того, абы быв фундамент. А кілько ще всього треба, абы дойти до тої хижі, нї? А ще потім кілько всього треба, абы всередині зробити порядок. Ремонт, ті всі діла, опалення. А вы што думали, што в християнстві то <laughs> што, всьо так всьо легко ся робить? Нєт, є фундамент, є уся основа, всі урокы, які треба пройти. А дальше, кілько всього треба, абы дойти до того християнства, так як у Біблії люди рік навчали ся для того, абы називати ся просто християнами. Ну, а дальше, кілько треба, абы наводити порядок у середині, абы робити там чисто, абы викорінювати то всьо погане. Того всьо треба брати зусиллями. Треба час, абы построїти хижу і мати бажання, мати зусилля, мати ціль. І так само мати ціль у християнстві. Якщо людина не має бажання вивчати Біблію, то